Welcome to Al Mazrah.
Це ти з цього треба було починати.
Так ні, ти не поняв, в том,
То ми тут гадаємо сидимо.
в том то й діло, що е, в ломбарді після того, як я його взяв, в мене через місяців.
Ломбард закрився.
Ні. <laughs> Місяців через два-три в мене, короче, жорсткий згорів, поняв?
Ага.
Я поміняв жорсткий.
То, то тепер м'який,
Купив на терабайт, поміняв все.
One, enemy threat appears low in your area.
наверное, щось із м'яким.
Тосік, тепер в, в тебе цей бовтається між колін.
Да.
<chuckles>
Треба мені тепер ж якусь лодку знайти.
Да, об стіну, блядь. Якщо немає цього, <laughs> як його, бляха, поверха, то можеш об стінку.
Сто.
Та ви, блядь, хотіли зайти.
<laughs> Сьогодні.
Привіт. <chuckles>
Ні, блядь, дві секунди назад не було нікого, ніколи було і нахер послати.
То тобі кажеться.
Та як же ж кажеться, якщо дивився, нема ніде нікого, ні з ким ні пограти, нічого. Тільки одійшов, блін, заходив, Тосік, блядь, висить.
А, а, то...
Йоп твою, блядь, заходив в Діскорд, а тут уже хер, блядь, приземлиться деякому.
<laughs> Хто не успел, тот опоздал.
Я, я тільки, за- я тільки зайшов в Discord, і Макс зайшов. Ну, а.
Хто там казав? Великій родині.
Да, не щелкають.
Ну да.
А я
Воно, воно біжить,
О, біжить, біжить,
дивлюся,
біжить, біжить.
біжить, біжить, біжить.
Да-да.
Ось, ось, ось.
Вовка, блядь, висить, той висить, ні з ким було ні погомоніть. Короче, йдіть ви в
<laughs>
Мені немає чим стріляти, йошки,
Ось. О.
Ultra One, be advised, targeting
Затоптали.
Бери, вже є.
operators will put a bounty on your head.
Ще й Емка. Ой! Снапа дала.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective
Та є.
Давай, давай, до мене, до мене.
fire. Ultra One, a squad mate is down.
Ага.
You are taking effective fire.
Ось сюди.
Так, стой, стой, стой.
Я навіть не знаю
Давай, давай.
One, an operator is near your location and requesting medical.
звідки. Коротше, па- е, знову нас зажали.
Та ні, не ще.
Дякую.
Це ще ж не, ще не підняв.
Але то снайпи, да, хтось сняв?
А чия та? Хто та М-ка?
Да, сна- снапа, снапа.
М-ка? Чись.
Емка була.
М тринадцять.
О, є.
Solo guys, any chance?
Що?
Yes, yes, wait, снайпер.
Yes, yes, wait, wait, uh, sniper.
Він просить, що просто ми його підняли, якого звалили. Я кажу, що да, почекай тільки, що снайпер по нам працює.
А, а де він? Скуда ти снайпер стріляв?
Just wait.
Що, підняти його?
Ну,
Да, піднімай, тільки обережно, бос.
ну, це боти.
Ні, це точно був снайп.
Cheers, thank you.
Так, short sound.
Ну я не бачу тут ніде нікого.
Та я не бачила, он точно снайпер був.
Та може то, може то, може то бот луп. Так.
Ну, не знаю.
Так, на оазисі не видно?
М-м.
Короче, взагалі нікого не видно, не знаю.
Ну, і да, може, і бот.
Що їдемо десь, не знаю.
Поїхав.
А з оазиса де ділися, інтересно. Машина стоїть. Чи проїхатися подивитися?
Поїхали.
Може там лутаються, сидять там у, у воді.
Да.
Де ти розовий?
Чекай, чекай, чекай.
Та біжить воно, біжить, біжить.
Players over at the gas station.
Що що?
А, на заправку хоче.
А що в нього?
Пш.
Не видно тут нікого наче.
<chuckles> Таксі на заказ.
Ага.
Мало.
А, е, ч- чекай, е, може, я, е, я не так зрозуміла, може, він казав, що хтось на заправці.
Ultra One, enemy threat is low in the area.
Ну, зараз побачу.
Я щось не цей, або він сказав.
Ось біжать, біжать, да?
Ось сюди!
Да-да.
Троє!
Один не добіг.
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Трудно.
Один мав згоріти.
Де, де, де?
Одного, одного прибив.
В, е, в домі, в домі, в домі. Одного підпалило.
Не бачу.
То я його добив.
В туалеті, мабуть. Да!
Що у них за привичка?
Тосік. Дякую тобі за твою школу.
<laughs> Ці туалети, да? Я теж так постоянно, блін.
Да.
Ці туалет.
Він завжди присвічує.
А я все викидав. А що це робив? Я забіг у туалет, він за дверми був. Я й не побачив, що він в туалеті був.
Да-да-да, я бачу.
Ото було.
Так, а в когось плашки є?
Е, є трохи в мене. Так.
Ага, Тосік.
Ти, ти де, ти де, ти? А, все.
Тут.
Ось де ти.
Дякую, дякую. Та дві мені вистачить.
Та бери вже.
Балуєш.
А рюкзака нікого нема.
Так, тут зараз.
Можу позволить собі.
Ось снайпа є.
А, тобі чуєш, де ти там? А, стій, стій, стій. Стій, стій, де. Де, хоп.
Та ти що? Дякую.
А снайпа. А ну може я подивлюся, якщо я. Бо в мене щось таке. Ой, це якась зубочистка.
<chuckles> Цей, вони там по-любому луку дали, треба, може.
О, а це, блядь, чує вся карта.
<laughs> Ну да, каже. Оця чує вся катка, каже.
<laughs>
<laughs> Хороша, да? <laughs>
Не пис...
Треба валить
е,
Давай, да.
звідси.
мовою? В смислі мовою.
Поїхали. Бо рюкзака надо шукати.
Так.
Бо зараз сюди позлітаються всі, он вони лежать.
Надо вже тепер на цю. На заправку все-таки. Може, цей прибіг з Оазіса, через то він сказав, що.
Може. Ні, ну їх же ж троє було, ма, значить, просто чи побачив, я не знаю.
Ultra One, deliver cash at a dead drop to improve weapon recovery time.
Так, беріть тут.
Есть противогаз?
Є обичний, ну, звичайний такий.
А я з ребрізером знайшов.
А за ребрізером ти не встиг.
Чого? Найшов.
А, знайшов?
Да.
Добре.
Та ти ба яке, га?
Так, що? Погнали десь, наверно, да?
Угу.
Джам, джам, джам. Їдемо до.
Ти не в ту сторону їдеш. Ну ладно.
Чого?
<laughs>
А ого, там трасери, бачите?
Де-де?
Там, на іваку.
На Рохані?
Там, де івак, да.
А, аж на Іваки, на, на Іваку.
А там наче люди, я бачу. Зараз вийдеш нагору.
Салют. Салюти пускають.
Та да.
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
<laughs> Ні, я поки не бачу, там щось точно є. Так, цього прибить. Зараз як дасть з ер пе ге.
Ага.
Мене також прибило, як вас тоді на цьому, на квадрику.
Ага. Ага.
Вже два рази.
А ну на поїзді нема нікого? Не скакають?
Не видно, ні.
Ні, наче нема.
Нічого, тихо, да?
Ось он, о, людина.
А що тут якісь...
Блін, мітка не ставиться.
Де, де, де? Справа.
Коротше, отам.
А, спереді.
Між цими була людина, одну точно бачила.
Ну, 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 бігає, да, да, да.
При, приготози, приготози. Приготовили ці.
Приготози, да, зробили.
<laughs> Приготовили ці маски, блін.
Ага.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
І памперси. Здається, тут багато людей.
Ultra One, actual would advise you equip your gas mask in this
А ну.
Ох, там ще побігло.
area, but keep your time on target limited.
Отам десь.
А ну чекайте, бо на секунду мушу одлучитися.
Добре, заляж десь.
Время пішло. Время пішло.
Зараз тут ось приляжу.
Зверху бот.
Ultra One, a squad mate is down.
Ага.
You
Приліг?
Ось що на мені, блядь, хлопці.
are taking effective fire.
Біжу, біжу, біжу. Поклала.
Team on me, team on me. Just got one of them.
Конечно, що тім. Так, а ну дивись.
Він своїх е, кличе.
Да-да-да. Я піднімаю.
Добре.
Ти, Макс, ще не пішов чи вже пішов? Чи це нема смисла піднімати зараз. Воно там, да?
Хтось на рожевому дав.
Ultra One, a squad mate is down.
А, прибив. Дивись, на що прибили.
You are taking effective fire.
Побігли, побігли.
Ти бачиш, як цей? Я вовремя приліг.
О, он усе, зверху, другий, другий поверх.
А то, а це.
Другий поверх. Вікно, другий поверх.
Да-да-да-да.
І ще снайпер е, з- дав мені. Не знаю, звідки снайпер.
Снайпер зл- зліва, зліва на криші. Ось тут.
Ultra One, a
Поняла.
Ось о, блядь.
squad mate is down. You are taking effective fire.
Та що ж ти будеш делать? Добиває, зараза. Добив.
Я снайпера не бачу.
На криші, на криші, на тому домі, де я метку давав.
Бачу, бачу, дав ще раз мені. Тосік, обережно, я до тебе
Ultra One, you've got hostile
Я, я, я,
не можу пробігти.
reinforcements incoming.
я, я ззаді попробую вилізти щас.
Він що, через стіну дає, чи що?
Може бути бронебойні.
Sorry, I stole your sniper before, but helps.
Оно, оно він, да, Толику, бач, на криші.
Не, не бачу, не бачу, блядь.
Yeah.
Де?
От там, де сі- синя мітка.
А, воно він, блядь.
Оно, ну, да, да.
Got the next one hit. Oh fuck. Oh fuck,
І один же ж,
Прямо.
there's another one.
і один у
There's a fourth one.
Твою мать, блядь.
вікні там сидить.
I got, I killed two
О, ти його прибив?
Та ні, я
fully, the other one was
Да, да.
звалив тільки.
behind me, but then one ran
Звалив його, ну.
Але ж не добив, бля.
on me. Fuck, I'm dead.
Бо. А, I'm dead? Значить, не, нема піднятися?
And I got two of them. He's behind the building, he's on the other side. Just get me, please.
А ну.
Ultra One, killing
О,
Та вогню тут
Ah, fuck.
це вже все.
добре.
Оце тобі фалка, що ж ти.
contract on your head. Engage at your discretion.
Yeah, shit, G G.
Біжить хтось.
Тосік піднімаю.
Ultra One, you've got a downed squad member requesting a revive.
А ну, не бачу, бачу. Зараза.
Блін, е, Макс до Тосіка біже.
Піднімайте, піднімайте.
Піднімаю, піднімаю.
Він, він далеко ті- тікає.
О, один вийшов.
Бля, тільки день.
О, дякую за грошики, дякую за рюкзачка.
А хто, хто це, це, це виробився тільки?
Тікає, да?
<laughs> Що, не, не дотікав?
Ні-ні-ні, показало, що тільки що хтось виробився, я когось положив, наверно. А це тільки виробило, показало. А, чи це я, може, провтикав? Оцього, що на криші, оцього, що на криші я добив, наверно.
Ти, ти поклав.
Ultra One, actual. U A V is on station.
Так, де, да, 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 да. Блядь, добре в- вгасив нахер. Не видно. Або в броніку.
В броніку, мабуть.
І, блядь, боти по ньому не стріляли.
Добре на по кедам дав.
<laughs> Дав по кедах добре, бо не видно його.
Ось
Геть.
О, ну ну щось, бо, бо.
кепка на місці, все добре. Що там?
Десь боти там остріляли.
Ну, одне тіло вийшло.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
О! А, то бот.
Stay sharp.
Оно він, блядь, КамАЗа взяв.
Патрони потрібні кому?
Наверно.
Патрони залишаю.
Ёб твою мать, тут бот. Купа ботів.
Тут коло мене хтось. Та ти стріляєш? А, ну.
Їдіть твою.
Ні.
Так, кидаю патрони, бо в мене кончились.
Бери, бери.
Короче. Це вже безполезно.
Угу. Тут двері відкриті, отут сидів же ж. Отам у вікні був.
Де тут був?
Ну, да. Першого я вбила, другий тут з вікна на мене.
Та це ж ми не тут були.
ц- А, не тут?
Це не коло цього здання.
О. А, точно. <laughs>
Я нічого, як це там стріляло аж туди ж. А, то подожди, то тому зданні там, наверно, ж. А там повиходили, да?
То один точно вийшов, другого б- пішли перевіримо.
Мені кажеться, що там. Ти що в зданні був, я до нього ж не ліз, він там і оставався. Я це цим, що. Чи подожди. За ким це я біг тепер?
Так, капець, опять патрони кончились.
Макс, біжи, в мене цей, в мене Б К є.
Що ти ними робиш?
Та от якщо пістолет, то воно швидко закінчується.
Розкидаєш ними? Ботів цих.
Знайшов. Ні-ні, поки є, є, знайшов.
Ultra One, U A V is bingo fuel and R T B.
Добре. Ось цей вийшов, бачиш от рюкзак? А отут один ще лежав десь між цими колонами.
Забігаю всередину, не знаю. Це, конечно.
А ну давай, я м, тіло там перевірю.
Конечно вже тут його немає, це сто відсотків нема. Але ж. Отий, що на, на цьому, на криші.
Стоп, а я тіла не бачу. Його підняли чи що?
Наверно.
Да?
Ну, якщо рюкзака немає, тіла нема, то його підняли.
Немає.
Ну, ну то його підняли, значить.
Да.
Коло мене ні цього, що ви завалили.
Е, е, той вийшов.
Ага, той вийшов.
Ні, нема. Підняли.
Ну, щас я подивлюсь на криші, є тут хтось?
Рюкзака нема.
Йоп твою.
А, стоп, ось о, він вийшов, ось о рюкзак. З-
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Тут.
А як же, блядь, цю на криші, що я прибив, її підняли?
А, да?
Пиздец, да. Воно ж на землю не падало.
Візьміть хтось цей штурмовку хорошу.
Оце, блядь.
Нема куди. <laughs> Нема куди її брати.
А, нема.
Да.
Добре, я прихвачу. А хто там зверху?
І, блядь, як, як быстро, я, я щось не...
Ultra One, your squad is scattered. Sticking together will help you survive.
Це, напевно, цей підняв, що був у тому у доміку, блядь.
Он, да, чи... А, то, то бот, то бот, мабуть.
То бот.
Так, поїхали на магаз поповнять боєприпаси, бо в мене опять кончилось.
Воно, воно там щось. Воно то щось бігає, дивіться. Чи їздить.
Де?
Сильно бистро. Мітка, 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 оце, блядь, по дорозі.
Да, да, да.
Да?
Мабуть, да, зараз біжу див- дивитись. Да, то людина. Один, один.
Короче, надо машину брати, це.
Я йому колесо пробила, наче, чи ні?
<laughs>
Ні. <laughs> Щось пробила, коротше, йому.
Шипіло, да?
Шипіло страшне.
Так, блін, де мої... Ось.
Тосік, тобі дать зброю цю, ту, що я підібрала?
Ні, то мене іначе є.
Це хороша.
А що там? А так, а де ти вже?
А він на магаз, мабуть.
А, а, ти в машині.
Ось.
А наша є. А той десь под... здимів, да? Не, не видно.
Да. Він поїхав десь тут, отуди за гору.
А що таке?
Ultra One, be advised. Threat level is high in this A O. Expect contact.
Тосік, нам з тобою однаково грошей навалили.
Повниці. Ні, в мене на п'ятдесят більше.
Ой, ну прямо так.
Понял, аж на, аж на п'ятдесят, я, в мене більше кешу. Так що. Куда вам до мене братися?
Да-да-да. Так, броню беру.
<clears throat> Так.
Що, рюкзака купить середнього?
Саморези. Так, що це таке в голову стріляє?
О, можеш.
Макс, тебе... Тобі саморези взять?
Вон рюкзак беру.
О, візьми, якщо есть.
А тут все зачистили.
Так, добре. Дякую.
Будь ласка.
Навіть з холодильника все вигребли.
Так.
А он ще один рюкзак. Можна було не купляти.
А ну, візьми, візьми.
Вон, бач, надо було, наверное, сразу подивитися, а
Та.
Про, продай, продай.
потім.
Менше грошей, менше переживань.
Так.
Ну, в якійсь степені, да.
Получилось щось не в тему, бля.
Яка тобі тема надо?
Та що ті втікли, блін?
Та там один, один втік. В машині був точно один.
Ні, ну а той, що на криші, де він цього, і, і, і в зданні, виходить, той, що в здання, це, наверное, його підняв.
Ну, поїзд. А ну да, той, що на криші, він так мене лупашив, що просто. Угу. Ну, поїзді, наче нікого.
Так, що ви? Сідаєте?
Одна охота є аж в аеропорту.
Сідайте, охотники.
Угу.
Охотники, охотники.
Там бебку дали. На цьому.
Угу, бачу.
Де? А, там.
Бі...
Забить.
Біля Івака. Привіт, Давид.
А сколько вас?
Нас?
Нас четверо.
Вы уже вчетвером играете?
Ага. Ну, ми в- втрьох, а підняли четвертого.
Окей. Как у вас вообще там?
Тут, бачиш, все по, все по черзі.
Ultra One, enemy threat is moderate at Ultra
Не пробитися.
Ну да.
One, you've got hostile reinforcements
<chuckles>
Да.
incoming.
Хотя я не могу. И я сегодня больше играть в Warzone.
Підкріплення відлітає отсюда, дивіться. Тут можуть бути люди.
Давайте, пацаны.
Можна.
Ага.
Удачи вам. Удачи тебе.
Давай.
Дякую, дякую.
Дякую, Давид.
Удачи тебе.
Дякую.
Ну, все. Ну ти.
Да скільки вас?
Так. Блядь, не дадуть заправитися.
Угу.
Ну, це таке, блядь, а що ж. А ну хтось.
Ultra One, be advised, winds are picking up. Move to an extraction point.
Казав Давід, трошки потрогайте. Так. <laughs> Все, грузіться.
Ой.
<laughs> Да, вона всього наслухаться, блін.
<chuckles> Я сьогодні відос, то, що ти виклав, дивилася, це просто трешняк.
М, А що там, я вже не пам'ятаю.
А там т- с- спочатку,
Як називається він? Е, А, чи подожди.
як в двері підляг... під... підглядать.
А, ага, ага.
Там початок на магазі, ото як прибили. Потім Віталік підключився, потім твій знайомий.
А, ото, я понял.
Да, да.
Це, да, там.
Якщо, Віталик, якщо ми зустріну вас на дорозі, то
Да, там. Так, що, грузиться? Все, жаба стоїть якась. Так, хтось, хтось з цього.
біжу, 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 біжу. Я флешку знайшла.
М, Собі треба евакуювати.
Ні.
Просто.
Може, десь комікс цей знайду, буде стелс великий.
А,
Ultra One, enemy threat is low in the area.
понятно. Так, жаба стоїть. А people? Де?
Он вертак полетів, хіба на евакуацію.
Бля, ми не встигнемо.
Ми, вс- ми встигаємо, встигаємо, він тільки підлітає. Тільки, блін, десь якось би висадитись не всім разом, я не знаю.
Та щас висад...
Вони згори ж можуть стрибати.
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the A O.
Щас висадимося.
Ага, або, або нас висадять.
Воно дим пускають. Вискакуйте, все, все зверху. Один висадився.
Один висадився.
Може, це один і був?
Зараз подивимося, другий ось повзає. Добив.
Коло вертольота?
Так, коло вертольота добив.
S O S, please, please, S O S.
Що, евакуїруємось?
Нема нікого. Та ні, ти що?
Ні.
О, надо тікати отсюда ботів, йоп. Мене щас приб'ють.
А ви
А я
Я спригнув,
стрибнули чи ні?
евакнуся, пере, перезагрузюся.
я спригнув.
Добре.
Я перез,
Угу.
О.
перезагрузюсь, бо в мене знову починає лагати.
Так, а за ким боти біжать? А, це за нами.
Да-да.
Тосік, давай наверх до мене.
Є тіпеньки.
Угу. Бо ми вдвох залишились.
Да? А.
Да, да, да.
Он ще
Ну то.
Да, ну, мені перезагрузитися
біжить тіло, тіло біжить.
Де, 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 де?
надо.
Отам за, за, за вугол забіг.
О, коло мене ось сюди.
Ой, ще на мені, блін, якийсь. Не тобі. І ще одне знизу.
Йоп твою. Щас біжу, біжу.
Їх там двоє, стой, чекай.
Йоп твою мать, там на, не двоє, там наче троє сиділо.
Там наче троє, один знизу.
А як це вони мене не прибили, я не пойму.
Вони не побачили.
І ще вик- визвав, визвав опять.
Оце ж той, що один. б- О, о, ну все, я його бачу. Ні, він там не один. Він не один той.
Ultra One, actual. Winds are pushing radiation through the area. Advise moving to extraction when able.
Звалив.
Добре. Патрони.
Я зараз заберу.
Там ще другий. Там сто відсотків ще другий є.
Блядь, люди їдуть, наверно.
Їде хтось, блін.
Йоп твою мать. Де вони?
Дим кинув. Я не знаю, там, коротше. А ось ще один біжить. Звалила. Піднімається.
Be advised, killing one more operator will mark you as a t- one more.
Все. Снайпер, снайпер зверху.
Блях. Давай в цей, може, в вертак? На евак?
Та я не хер його знав. А де?
А вон ще один біжить.
Блядь. Де він, в вертольоті?
В вертаку один. Да, да, да.
Блядь, вони з усіх сторін стріляють.
Звалила, Тосик, залазь. Полетіли нафіг, бо нас з- завалять.
Ай, бляха.
Їх реально дофіга.
Привіт.
У мене просто дуже. Бля.
Блядь, вони ж стріляють з усіх сторін. Ти... с- Та я встаю і лягаю, бо...
Лягай, лягай, лягай. Оце ми попали.
Пиздец.
Що ви там ще не обісралися?
Та тут ти що, вже так коричневе все.
А...
Я й думаю, що воно, блядь, воняє через мене.
<laughs> Тут жесть.
Це пиздець, блядь.
Вам ще довго?
Ні, фух, зараз підійду.
<laughs>
То все? М. Понятно.
То, в мене п'ять.